Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Як завжди з вами. Сьогодні маємо 28.12.2022 року, напередодні святкування Нового року. Хоч і тяжкий для нас був цей рік, але ж нічого, справились, слава Богу, все буде добре і далі. Але ж все одно виходимо в ефір, виходимо для того, щоб розповідати людям, як самостійно в домашніх умовах можна робити заміни деяких запчастинок, деяких шестерні, муфти, втулки, тобто все те, що ми виробляли цілий рік і до цього багато років ще. Ми, безумовно, намагаємося розповісти, донести, щоб все вам самостійно вдавалося зробити, щоб ви не витрачали якісь там зайві кошти на похід в якийсь сервісний центр чи будь-куди ще. Все можна зробити вдома самостійно і при тому не треба багато мати якихось пристроїв, приладів для того, щоб це робити. Тому що якщо механічна частина виходить з ладу, то в принципі все, що треба, це просто звичайна заміна. Але ж важливо те, що її треба десь взяти, ту запчастинку, і дійсно, от скажімо, з цим є проблема. Ну, ми цим займаємось, і тому в цьому у вас вже питання, як то кажуть, вирішено майже буде. І на сьогодні до нас потрапив оцей прилад, це старенький такий комбайн, вже, ну, робоча машинка, непоганий по свою комбайн, це Moulinex Ovatio, скажімо так, як правильно будемо, Ovatio, можливо сказати, 3 Maxipress Duo Plus. Напис тут, побачите, назва, якщо співпадає з вашим, значить це воно. Ну, що хочу сказати. Стосовно от чаші, тут виникає питання з оцим от штоком, потім тут є муфточка така, вона виходить з ладу. Це ми вже все робили, це в нас вже відпрацьовано, воно вже є готове. Тобто, якщо вам така штука буде треба, ви, безумовно, можете звернутися, придбати. І тепер у нас виникло питання, от є це приводна отака от муфта, тут вона розкололась на дві частинки. Ми зробили таку, як зазвичай ми намагаємось робити щось, якщо можна потовщити його, зробити більш витривалим, ми це робимо. В цьому випадку те щось там доробили, докрутили. В принципі, і зараз стоїть питання в тому, щоб зараз її поставити, зараз от її поставити на своє посадкове місце. Але ж хочу на що звернути увагу, що просто так поставити цю муфточку, якщо ми не будемо розбирати цей прилад, буде тяжко, тому що ми можемо пошкодити, там є шків, тобто в нас є вал, от він, зверніть увагу, він отак ходить. А там всередині, значить, є шків, який рухається за допомогою паска.
І не буду гаяти, як то кажуть, не хотів гаяти вашого часу, я розкрутив вже саморізи. Саморізи тут розкручуються, отакі є tools. Тобто, скажімо, зрозумілою мовою, це зірочка шерифа. Всередині має бути отвір. Це не проста зірочка, а всередині має бути Т20, тобто номер такий. І ви відкручуєте. Отут от ми маємо 6 оцих от саморізів. Вони йдуть отак от по колу, всі дюрочки ви побачите. Ви їх відкручуєте. І знімається трошечки так, під невеличким напрягом треба зняти вам оцю от кришечку. Кришечка знімається. От вона виходить. Тут є така от пружинка у вас буде стояти. Ось вона стоїть. І все. Ви вже добралися до цього місця, до цього шківа. І от що я вам показував, оцей от рух. Бачите? Навіть от так от я покажу. От він ходить туди-сюди. Тобто, якщо ви його не зафіксуєте, от, ви можете, скажімо, пошкодити, можливо, сам корпус, можливо, шків. Хоча, думаю, в принципі, нічого такого тут страшного не відбудеться, але ж все ж таки бажано розкрутити. І тут от у нас, бачите, є отакий от толкатель. Треба його так само не пошкодити. Я взяв свою стару таку шестерню, у мене була. Ви можете взяти, можливо, якийсь шмат якоїсь там деревини, можливо, знов таки щось з пластику у вас є. І нам треба буде підставити отаким от чином під шків, тобто, щоб вперти його, коли ви будете напресовувати свою оцю от муфточку, щоб він не рухався, щоб з ним нічого не трапилось. От я, бачите, впер і все чудово. Але ж є трошки нюанси. Так як той прилад вже працював дуже довго, вочевидь, і можливості, скажімо, передивитися тут всередині, що відбувається, ну, зазвичай люди цього не роблять, тому що в тому немає потреби, коли все працює. А якщо вже трапилась така ситуація, то, безумовно, треба переглянути. То ось зараз ви можете подивитися, що тут знизу є такий наліт. Можливо, ну, хтось цим приладом користувався, потім його залишив, невідомо як, а перед тим, скажімо, його там трошки витирали, якась волога туди попала, і цей от вал, сам, він сам звичайний чорний метал, і тому він має властивість, що він ржавіє, і тому оце все потрапляє на низ. Потім воно тут закисає, і відповідно, коли ваша оця от втулочка рухається, вона або там закисає і клинить, і потім ламається, або вона просто-напросто треться об цю нижню частину і буде плавити або корпус, або буде плавити сама, і так само вона вийде з ладу. Тому, якщо у вас вже така штука трапилась, то обов'язково треба взяти, перед тим, як ставити нову, вам обов'язково треба тут все підчистити. Тобто взяти або якусь Ніж якийсь взяти, або там шмат якоїсь наждачки. Я зараз це зроблю вам, покажу, яке воно було, яке воно стало, і після того ми поставимо нашу муфточку сюди на своє місце. Ось так вона виглядає, бачите, скільки тут гіржі. Тобто от я можу, якщо навіть буду, візьму свій ключик і буду отакою, ви бачите, що тут шмаття відлітає. Нам це от обов'язково треба буде зараз взяти. Я от візьму за допомогою, візьму зараз ніж, підчищу це все. І тільки після того вже буду напресовувати свою нову муфточку. І ось хочу вам розповісти ще цікаву річ, коли ми вже почали робити ці всі процеси. Бачите, тут я взяв, підчистив, я взяв трошечки там, як вам показував, спочатку ключиком, потім трошки ножичком. Тобто я доліз, значить, в нас тут є латунна така от втулочка, в якій ходить наш вал. Але ж бачите, що він зараз ходить туди-сюди, і зараз він ходить дуже легко. Перед тим він був, так скажімо так, тяжко ходив. Що я зробив? Для того, щоб не знімати, скажімо, шківа, не знімати сам пасок наш, я взяв трошечки, відтягнув, максимально відтягнув, щоб в мене отака щілинка утворилася. Взяв отакого маленького такого патичка, у мене такий є. Літол 24 <coughs> фірми Агрінол, який ми використовуємо. І просто трошки взяв мастила і приліз в цю щілинку і намастив наш вал зсередини, щоб повністю не доставати, не розпрягати все. Тому що вам, ну, трошки є, тут натяг доволі паска доволі такий нормальний і не варто, скажімо, його знімати. Після того взяв, і тепер в мене вал просто він вже літає, він вже просто чудово бігає, бачите, просто суперово. Трошечки зараз от сюди, от на цю частинку, на цю резинку, буквально грамульку, так само змащу, якщо навіть втулочка десь буде трошки торкатися, чи муфточка наша, вона буде рухатись нормально, і тобто ніякого тертя там не буде. Все. І сам вал, якщо, от бачите, він у нас так само трошки ржавий, можливо, зараз візьму наждачечку таку дуже-дуже мілу і легенько-легенько пройду у ці шліци. Тобто просто, щоб оця от гіржа стара, вона просто злетіла, щоб вона залишилась там і не сипалась нам знову на нашу втулку, там, де було все змащено. І от бачите, взяв легенько шматочок невеличкий мілкої-мілкої наждачки, просто пройшовся трошечки в наш вал, щистив оту от залишки отої гіржі. І тепер все. Тепер я повністю впевнений, що все в нас буде чудово. Сам шків у нас рухається суперово, він змащений. Зараз на цей вал ми будемо садити нашу муфту і, в принципі, все буде гаразд. Підставляю оцю таку шестерню, що я вам казав, знайшов. Я її зараз підставляю під низ. Ви можете використати там будь-що, я кажу, якусь дерев'яну наставочку, можливо, знов таки щось таке з пластика, тобто так, щоб наш шків ми не пошкодили просто-напросто, щоб воно стало на своє місце все і було все чудово. Зараз я беру нашу оцю от муфту.
Вона, бачите, вона на шліци, вона так просто не піде. Для того я знов-таки беру, от в мене була така от стара муфточка від старого там блендера. Я зараз її поставлю от сюди, беру молоточок і ось я, бачите, замінив вже нашу муфточку. Ось вона вже не чорного кольору, як вона була попередньо. Ми її зараз замінили, тому що поспілкувалися з замовником, ну і замовниця жінка захотіла все ж таки білий колір. Поставили ми білий колір, ну тепер все має бути по феншую. Встановили її, посадили її на своє місце. Прошу звернути увагу, що посадкова частина її, бачите, лишає невеличкий такий от, відстань таку невеличку лишає, десь міліметра, певно, 2. Але ж хочу звернути увагу, що чому, ну, зроблено так навіть більше. Бачите, тепер я виставив, да, ось більше, тут до 5 міліметрів вийшла отакий у нас така відстань. І сам вал, він разом з шківом, який знаходиться всередині, він рухається. Вочевидь, він рухається для того, щоб коли ми ставимо саму чашу, ось я поставлю чашу, щоб вона своєю вагою просто прижимала, сідала, і ось вона сідає. А коли ми вже поставимо кришку, кришка зафіксує, скажімо, положення завдяки там чека стоїть у нас, зафіксує, і тому у нас прилад запускається і працює. Ну, по суті, в принципі, зробили все правильно, все стоїть, все на місці. Я думаю, все буде добре. Ось, значить, що хочу сказати, що от такі от всі штучки, оці муфти, які є в самій чаші, тобто вже ми бачили цю, от таку, те, що тут є ззаді, сам оцей от вал, оцей от чи шток посадочний такий для терток, там, що туди якісь насадки ставляться, це все в нас є. Тобто, якщо в цьому буде у вас потреба, ви, безумовно, так само можете звертатися. І можна сказати так, що до цього приладу в нас є все. Крім того, в нас є дуже багато різних речей, тобто муфти, втулки, різні шестерні, так як до побутової техніки, так і до автомобілів. На нашому сайті на початку відео ви зможете побачити все те, що в нас є. Ну, а як в цьому випадку, якщо чогось немає, ви можете висилати до нас свій прилад, то так цілком, можливо, там якась частина. Тобто, ну, коли ви будете дзвонити і вас буде це цікавити до наших менеджерів, вам дівчата розкажуть, що нам треба вислати для того, щоб отримати необхідний результат. Тому будьте здорові, до нових зустрічей, всіх з наступаючим новим роком. Ну, хочу всім побажати, безумовно, здоров'я, миру, благополуччя, всього найкращого, щоб наша Україна розцвітала, пахла. Всього найкращого.